Привіт, Марта, Марта, привіт. Привіт, Матвій, я знаю, що ти десь тут. Привіт всім старшим братикам і сестричкам, старшим братикам, сестричкам, привіт.
Привітатися співаючи тільки так, якщо ти учасник музикотерапевтичного заняття. У громадській організації «Соль дієз» триває літня серія музичних терапевтичних занять для дітей різного віку. У кожної групи буде по 8 занять. За цей час діти познайомляться з незвичними музичними інструментами та піснями різних народів світу, а ще гратимуть у музичні ігри та релаксуватимуть у дружньому колі.
Павучиха з павуком павутинку ткали, і тихесенько раптом пісеньку співали.
Мы здесь занимаемся и круто танцуем. Я играю на барабане и еще на маленьком барабане. Я люблю танцевать и співати.
Проєкт розрахований на дітей від 3 років. Разом із малечею на заняття приходять дорослі і залишаються музикувати.
Отримую багато задоволення. Перш за все, тому що тут можна побачити і відчути, спробувати такі інструменти, що ти навіть в музичній школі не побачиш. Дуже незвичні пісні, музика і взагалі підход. Тобто всі вільно себе почувають.
Мені дуже подобається підхід, з яким Ката звертається до дітей. Вона питає, чи хочеш ти робити. Не так, що ти прийшов, є якась програма, і дитина має це виконувати. Якщо дитина не хоче або хоче щось інше, вона дуже гнучко змінює, пропонує, і це дуже важливо саме в творчості. Ось те, що нам подобається.
Заняття цікаві, інтерактивні, діти мають змогу пограти на різних музичних інструментах, найдужче люблять барабанити, каже керівниця проєкту Катерина Кудашева.
Напевно, барабани поки що в топі, мені здається, але також вони люблять і металофони, і ксилофони також. На кожному інструменті, навіть на найпростішому, можна виразити різні емоції, але ми намагаємося, щоб технічно вони були нескладні в опануванні. Це ручні барабани, на яких можна відразу видати якийсь звук, але ми вчимось керувати цим звуком, навіть найпростішим. Також у нас є дуже багато перкусій, різних перкусійних інструментів, шейкери, бубни, кастаньєти, маракаси, всякі ідіофони, нібито якась така пластиночка, яка дає звук.
Участь у проєкті безкоштовна. Старші діти на заняттях також працюють над створенням колективної авторської пісні. Записуватимуть її на студії звукозапису. Прем'єра запланована на кінець липня. У «Соль дієзі» проводять також музичні кола для дорослих. Увесь липень тривають безкоштовні музичні сесії в лікарні. Час від часу громадські організації проводять тренінги. Катерина Кудашева у своїй діяльності намагається найперше подружити і дітей, і дорослих з музикою.
Ну, я, в принципі, впевнена в тому, що ці заняття розвивають і прививають любов до музики точно. Вони розвивають відчуття ритму, вони не відлякують від музики, а допомагають їй полюбити, зрозуміти, що музика – це той друг, який може бути поруч з тобою.